Доброго ранку з вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні будемо навчатися мови на чужих помилках. І в епіцентрі вашої уваги зараз буде Катя Осадча. Вона говорить українською доволі впевнено проте іноді теж. Омиляється. Зараз пропоную уважно послухати телеведучу і виявити це одну буде, граматичну помилку. Тож увага! З 2004 по сьогодні це дві революції, три президента і безліч парламентських виборів. Як... Ні, не три президента, а три президенти. Запам'ятайте, із числівниками 2, 3 і 4 іменники треба ставити в називний відмінок множини. Ну, ось, наприклад, в однині президент у множині президенти. Тому два президенти. В однині фахівець у множині фахівці. Отже, 3 фахівці. В однині сценарій у множині сценарії. Отже, 4 сценарії. З числівниками 2, 3. І чотири іменники чоловічого жіночого роду мають закінчення «и» і ї. два: президенти, три фахівці, чотири сценарії. Ось і все. Насамкінець лише додам. Шануйте себе, дбаючи про чистоту своєї мови.